Всім привіт! Мене звати Ганна Безменова, мені 38 років, і я акторка. Якщо ми з вами ще не працювали, саме час це виправити. А якщо працювали, то ви і так все про мене знаєте. Що я надійна, відповідальна і небайдужа. І мене дійсно турбує, в якому стані ми передамо планету майбутнім поколінням. Тому я намагаюсь всіляко зменшити негативний вплив на довкілля і допомогти іншим це усвідомити. Саме тому мені подобаються соціальні проекти, коли навколо якоїсь важливої ідеї об'єднується команда. Не для того, щоб заробити якісь гроші або там збільшити кількість підписників, або, я не знаю, продати якусь рекламу, а просто тому, що це справді дуже важливо і це можливість зробити щось справжнє, за що не соромно буде перед онуками. До речі, з приводу онуків. Останнім часом тема того, що ми лишаємо майбутнім поколінням, вона справді дуже важлива і зрозуміло чому. І я вирішила доєднатись до двох колективів. Це хор «Дивоптах» і ансамбль «Елегія». Ми там співаємо українські народні пісні і таким чином популяризуємо нашу культуру. Знаєте, за багато років професії я усвідомила, що окрім ідеї також дуже важлива команда. Дуже хочеться оточувати себе розумними, зрілими, адекватними і сильними людьми, у яких є чому повчитися. Я сподіваюся, що ваша команда саме така. І ви приймете мене до родини. Давайте робити гарні проекти разом.